Фестиваль «Сузір'я надії» в Чернівцях відбувається вже двадцять перший рік поспіль. Якщо раніше він проходив на конкурсній основі, тобто усі учасники мали змогу показати свої творчі вміння та здібності, то тепер формат дійства змінили.
Ми побачили, що дітям важко. Важко почуватися на сцені, тому що є таке от відчуття внутрішнє, коли боїшся аудиторії. І, відповідно, це займає певний час. Тобто діти виходили на сцену, вони повинні прочитати вірш, вони повинні станцювати, вони повинні проспівати. Для них це важко, фізично важко.
А відтак вже другий рік поспіль для дітей з вадами здоров'я організовують виставу. Цьогорічна має назву «Як Настуся ледь не стала Марою».
Скаламучене болото.
Фоє виставка дитячих робіт. Олег полюбляє рукоділля. Сьогодні хлопець представив свою колекцію звірят орігамі. Цьому мистецтву навчався з інтернету.
Я колись е, два роки назад був, е, маленький лебідь робив, придумав, там, ну, розмір чотири шість бумажку зробив, вкладався. Потім подумав, що треба зайчика робив, придумав. Ну, маленький зайчик такий.
Виставу бачили й дітки, які взагалі не чують. Вони з цікавістю спостерігали за головними героями та стежили за сюжетом.
Наші діти, звичайно, не можуть чути, але вони можуть бачити, вони можуть сприймати всі ті події, які відбуваються, дії, які відбуваються на сцені, і вони вже розуміють, про що йдеться мова, а потім детальніше ми їм розповімо і перекладемо всі ці події, що відбувалися на сцені.
Центр соціальних служб працює з трьома з половиною тисячами дітей-інвалідів. Для того, щоб кожен з них міг побувати на фестивалі «Сузір'я надії», дійство вони відвідують по черзі. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.